Допомогти легко. Черкаси долучились до всеукраїнської акції збору пластикових кришок. Після переробки закрутки від пляшок стануть частинами протезів для воїнів. АТО. зробити внесок у добру справу може кожен містянин. Ірина Койбіда розповість як. Кришки від води, молока, газованих напоїв різного кольору і розміру, нові і вживані. Головне аби чисті. Такий дріб'язок, що зазвичай летить у сміття, може полегшити життя травмованим воїнам. В Україні почали впроваджувати західну технологію переробки пластику. Завдяки їй накривки стають сировиною для протезів. Протезы, которые возможно, и водить машину, и полностью-полностью себя обеспечить новые технологии. И с одной стороны, это много, покажется 500 тысяч крышечек это э, один протез руки. Но это ничего по сравнению с тем, что мы можем действительно сделать. Просто дай крышку ты уже в той акции, которая идет на благо наших воинов. Акцію зі збору кришок ініціював столичний благодійний фонд Овес. У Черкасах ініціативу перейняла громадська організація Психологія і спорт та ініціативна група Діємо разом. Вони підрахували, якщо кожен житель міста щодня здаватиме хоча б по кришці, за тиждень можна назбирати на два протези. Наразі ініціативна група шукає помічників і ємності для збору та визначає місця, де будуть встановлені контейнери для кришок. Це можуть бути будь-які людні місця, навіть під'їзди багатоповерхівок. В планах дочекатися 1 вересня, поспілкуватися з нашим відділом освіти, і я думаю, що це прекрасна акція для школярів, для молодших. Це і виховна тут складова, і екологічна. Крім благодійності, акція має ще одну мету зробити місто чистішим. Дізнатися, як долучитись до ініціативи, можна на сторінці Діємо разом у Фейсбуці. Ірина Куйбіда, Ігор Неділько, Віка новини.